Сумнівався, що винен Гоша, той самий собачник. Я обіцяв убити його псів, а він погрожував підсипати моїм коровам отруту. Схоже, він теж свою обіцянку виконав.
Ну нарешті, у нас уже все застоялося.
Це у мене застоїлося, тому й спізнилася. Важкі справи, хто випитав уроків. Замовляла холодець? <laughs> Та ні, холо... Та ну тебе! Холоплан Тау. Холоплан Тау. Від застою жовчі.
Холоплан Тау з екстрактом артишоку, аміно та жовчною кислотами сприяє нормалізації моторики жовчного міхура та покращує текучість жовчі.
Щоб далі без застоїв.
Холоплан Тау від застою жовчі.
У Київстар Контракт можна обрати аж дві суперсили. На випадок, коли знадобилось більше інтернету.
Відправляю.
А потім більше дзвінків. І ще більше інтернету.
І ще більше дзвінків.
Переходь на контракт, щоб мати все, що треба, і трохи більше. Підключай у додатку Мій Київстар.
Ай!
Щороку тисячі людей травмуються ватними паличками. Саме тому рекомендую Клінтон для безпечної гігієни вуха.
На основі натуральних олій безпечно та ніжно очищує від вушної сірки. Клінтон – безпечна гігієна вух та вушенят.
Люба, що нам треба замовити на Маудау?
Візьми порошкау, чашкао та для собаки мискао.
Вау, може для релаксу арома свічкао?
Арома, точно, візьми ще підгузкао.
А, ау.
Маудау – маркет важливих штук.
Щоб при артритах, травмах м'язи та суглоби не боліли, Фаниган Фастгель купили. Для маминої спини та коліна тата. Фаниган Фастгель при болю у м'язах та суглобах.
Супутникове телебачення Віасат. Надійний та стабільний тип телевізійного мовлення. Віасат забезпечує якісний сигнал без переривань та збоїв по всій території України. Тримаємося разом.
Кіндратій, не можеш нормально увійти?
Ой.
Якщо серце, Корвалтаб Екстра допомагає зняти стрес та спазм, розширити судини серця.
Від усього серця.
Корвалтаб Екстра – потрійний ефект, бо серце тільки одне.
Піквік створює теплі моменти єдності.
Тато каже, що мама не присяде ні на секунду. А мама каже, що тримається на ногах лише завдяки Нормовен.
Нормовен ефективно полегшує симптоми варикозу та піклується про ваші ніжки. Нормовен – легкість ніг, здоров'я вен.
Ваша кішка чудово тримає баланс, а для рівноваги її кишечника є помічник. Корм Purina One by Fensis сприяє балансу бактерій у кишечнику та захисту його мікробіому. А коли кішка здорова всередині, вона сяє й зовні. Purina One – видиме здоров'я сьогодні та завтра.
Нетримання сечі. Ауріла сприяє зміцненню м'язів тазу, нормалізації функцій сечового міхура та зменшенню частоти випадкових підтікань. Ауріла – ваша відповідь нетриманню сечі.
Ми, українці, ще нічого так не любили, як меми про леопардів. Нічого так не чекали, як новини від іноземних партнерів. Нічому так не раділи, як постам про наші перемоги. Нічого так не цінували, як можливість ділитися почуттями без обмежень з безлімітом на застосунки в тарифах Джойс. Джойс. Безліміти на важливе. Разом ми зможемо. Водафон.
Збудники кишкових інфекцій можуть спіткати вашу дитину тоді, коли ви найменше цього очікуєте, та викликати пронос, нудоту, біль в животі. Я мама з досвідом в таких ситуаціях даю своїй дитині Лактіалі Жерміна. Лактіалі Жерміна відновлює нормальну мікрофлору кишечника, полегшує перебіг діареї та зменшує біль в животі.
Лактіалі Жерміна пробіотик, щоб не болів у малюка животик.
У найскрутніші часи знайди в собі сміливість посміхатися. Сміливість ризикнути і відкрити для себе нове. Сміливість підтримувати тих, хто поруч. Слото Кінг. Сміливість дарувати емоції.
Німці вже давно забули про лати, але пам'ятають традиції. Не женуться за титулами, але поважають шляхетне походження. Не складають легенди, але цінують відпочинок у легендарній компанії. Німецький погляд на відпочинок.
Фармадол. Таблетки від головного болю.
Guten Appetit.
Scheiße! Ich bin so einsam. Ohne dich, Владимир Владимирович. Перемогли фашизм, переможемо й рашизм. Космолот, готуймо перемогу.
Дивись найкраще.
Яку площу займає найбільша пустеля України Олешківські піски?
Які дивовижні факти про нашу країну цього разу відкриє для нас Ксенія Мішина. Дивись всією родиною. Я люблю Україну.
Прем'єра.
Вони всі поплатяться.
Іноді кохання спонукає
Ми маємо знайти Дерін, інакше я собі не прощу.
Асія, не муч себе. На відчайдушні вчинки.
Це все план пані Дерін.
Твої улюблені турецькі серіали.
Ми не можемо знайти Асію.
Це мама.
Невірний у будні о сімнадцятій десять на один плюс один Україна.
Ну, Кіндратій.
Ой.
Якщо серце, Корвалтаб Екстра. Корвалтаб Екстра, бо серце тільки одне.
Найдосвідченіший мандрівник Дмитро Комаров
Головне, щоб бронежилета не було видно. Ну що, поїхали?
продовжить експедицію епіцентром світового наркотрафіку
Ми приїхали у ще один небезпечний район.
Далі підемо пішки.
та познайомить зі стародавнім чаклунством.
Мені не віриться, що в житті таке реально буває. Перша охорона сказала йти швидше.
Світ на виворіт з Дмитром Комаровим. Щоп'ятниці о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.
Щось не те в животі? Фільтрум Гастрогель. Фільтруй життя від отруєнь та здуття.
Щоп'ятниці Дмитро Комаров покаже цикл ексклюзивних інтерв'ю
Можемо плюс.
з найвпливовішими військовими керівниками країни.
Кожен з цих людей – ціль для ворога.
Проведе у закриті кабінети,
Найскладніше рішення, яке ви прийняли.
на секретні наради,
Топові західні спецслужби, вони казали особисто мені, ми у вас вчимося.
по таємних маршрутах.
От навіть ми їдемо, ми не знаємо куди.
Тепер про це можна казати.
Все, далі знімати не можна.
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром». Прем'єра щоп'ятниці о двадцять першій тридцять. Тільки на один плюс один Україна. Гумористична прем'єра. Новий гумор, який веде до перемоги. Новий вечірній квартал. Прем'єра. Сміємось дві суботи поспіль. тринадцятого та двадцятого травня о дев'ятнадцятій тридцять.
Щоб справлятись зі стресом та його капостями, спробуйте Новопасит – комплексний заспокійливий засіб з натуральними компонентами. Новопасит від стресу та його капостей. Закладений ніс при алергії? Едем Ріно Спрей сприяє усуненню закладеності носа.